Якщо казати безпосередньо за технічну частину, звичайно, все проходило англійською мовою, алгоритмічні задачі не виходили за рамки стандартного підходу до, скажімо так, спортивного програмування. І якщо по рівню спортивного програмування, то теж це, скажімо, такий базовий рівень. Знати алгоритми сортування, структури даних, графи, дерева. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб пройти етап. Етап інтерв'ю – це більш як комунікація. Спочатку йде комунікація, ти знаходиш всі вимоги, тобто уточнюєш вимоги, потім на базі цих вимог пропонуєш рішення. Якщо рішення обумовлене з інтерв'ювером, інтерв'ювер його апрувить, то далі вже переходить безпосередньо етап кодування цього рішення. І на етапі кодування це зазвичай просто текстовий редактор, в якому записується програма на вибраній мові, вибраною мовою програмування. І в результаті інтерв'ювер теж продивляється її швидко, питає якісь уточнення, питає за складність по пам'яті, по часу. І в результаті якби дається якийсь базовий фідбек, інтерв'ю завершується. Те, що було реально класно, те, що після інтерв'ю, зазвичай після майже кожного етапу зв'язувався HR і казав безпосередньо фідбек, що було круто, що було не круто, на що звернути більше увагу.